Телевізори ERGO з Android TV серії 8555. Асортимент серії представлений трьома моделями в діагоналях 43, 55 та 65 дюймів. Матриця VA забезпечує яскраве та контрастне зображення. Кожен дисплей калібрується для кращої передачі кольору за технологією NeoVision. Технологія дисплея з квантовими точками Quantum Dot дозволяє світодіодним телевізорам цієї серії отримати більш насичені і яскраві кольори. Серія має безрамковий дизайн, а нижня панель має срібну металеву поверхню. Кожна модель має необхідні роз'єми для підключення телебачення та мультимедійних пристроїв, зокрема і ігрових консолей. Комплектний пульт оснащений додатковими клавішами для швидкого запуску популярних додатків та має вбудований мікрофон, завдяки якому можна давати голосові команди або диктувати пошукові запити відразу на Ютубі. Технологія DBX TV від Z Corporation розроблена спеціально для акустичної системи телевізорів та дозволяє отримати максимальну якість звуку. Ви маєте змогу обирати необхідний звуковий профіль в одне натискання. Насолоджуйтесь кіношедеврами в максимальній якості з вбудованою підтримкою відеоформату Dolby Vision, який забезпечує відтворення більш контрастних сцен фільмів та має точну передачу кольору та яскравості зображення для захоплюючого і реалістичного відчуття від перегляду. Операційна система Android TV дозволяє відкривати інтернет-сторінки, щоб завжди бути в курсі останніх новин та переглядати улюблені сайти на великому екрані. Також ви матимете можливість завантажити будь-який додаток з Google Play Store. Наприклад, музичні сервіси Spotify, YouTube Music або ж навіть ігри. Вбудована технологія Chromecast дозволяє легко транслювати контент з вашого смартфону на великий екран.